Всім хай, извиняюсь, що мене довго не було. Нині поіграємо в Бравл одо із моїм другом. Ім'я, думаю, не важно казати. Ну то йдемо в ранговий бой.
Oh, did I smell tuna?
Лиш не бравлбол. Чого бравлбол? Що? Я собі взяв Леончика. Ждемо тепер. Ну, тепер саме головне, щоб ми виграли. А якщо ні, то зразу можна перемотувати. Бо у Бравлбол я не вмію грати. Було дуже багато, дуже мало таких случаїв, що я вигравав. А цей падло взяв Шелі. З ультою. Давай, братан. Не успів. Ай. Это печально. Это фиаско. Это фиаско, братан. Ну, это фиаско. Що можу сказати? Нічого. У Бравлбол я грати не вмію. Ви се издеваєтеся? Ви издеваєтеся чи що? Я Сквіка. Що це? От розраби, чого мені паде вічно бравлбол? Та й у усіх золото, а у мене що? У мене бронза. Чи що воно? Чи серебро? Серебро у мене. Не-не-не. Пуньк. Убій. Не я. Мене. Это фаталити.
А відки це Фінікс? Іди нафіг. Я його, він мене, офігенно. А тут це не нокаут, а броубол. Офігенно. Головне, от він дебіл. Мене вбили. Братан ледве живий. От як пожалуватися на розрабів? Мені дуже так інтересно. Як можна пожалуватися на розрабів? На жаль, ніяк. Нащо я колючку? Нічого не помогло. І мене вбивають. Ні, братан, спасай. Ну хоч один гуляшник є. Бо це буде фіаско. Це фіаско. Зараз буде дополнительна арена. Ну це фіаско. Це просто фіаско. Дай пас. Yes! О, Серебряна ліга 2 вже. От чисто кіборг друг, коли він допомагає. Просив дати пас, пас дав. І тепер я стардропчик. Міфік, нумас, піднявся.
Ну, це, звісно, маю
Don't start believing.
Бо накопив ульту і гасанув. І на останню почти. Так, спуйка, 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 спуйка. Тут, надіємося, виграємо. Ми знову всіх золото, у мене серебро. Офігенно. Просто офігенно. Ля-ля-ля. На-на-на-на-на-на-на. І мене вбивають. Ля-ля-ля, та поля. Не-не-не. Катку ми цю продули. 8-8. Хільсь. Головне, щоб виграли, виграли ми. Міна! Я в міну попав. Міна. Бой окончен. Ми програли. І це фаталіті. Зато виповнив заданку. Это фаталіті. Так. Фігня. І що ми? 8 минут уже. Так. Едгура. Це горяча зона. А у мене Едгур на 11. Як це класно. А Шелі на 10. Я буду Шелі ще качнути. Накопичити ульту та їм усім габела.
Back on the grind.
А ще не забувати, що у Едгара сама ульта се накопичує. А, там Едгар ще один.
Don't touch the star.
Мінус один. Ухиляємось. Ухиляємо. Ай, не ухиляйся. Гаси його. Так, у них лише 3%. Ми поки виграємо.
Two.
Тепер ні. Бо ми зразу вбили. Нам є толпою.
I could do this if I wanted to.
Я толпою нападати.
How much try hard?
Погано. Не виграють. А це дуже погано. Був би нокаут.
Back on the grind.
Няй-няй-няй-няй-няй-няй. Ну давай, скачи на мене.
Ew.
Не продули. Спочатку вигравали, тепер продули. Чо ти на него? Чо ти на него лезеш? За своїх гашів. Ладно. Не прийде.
So lame. Big yikes.
Погано. У них почти.
Don't touch the star.
Едгура гасанув. Гаси, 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 гаси. Почти. Мене вбили. Пу-пу-пу-пу-пу. Проіграли ми.
Don't start believing.
Нокаут. Го нокаут. Давай нокаут. Я беру зараз Едгура. Та і всім габела. Або не Едгура.
Don't start believing.
Let's go get him.
Скіни якісь топові. Squad Busters. Погнали. Усім габела.
Почти далекобойні всі. Ось у нас хілка. А у них там сквік. Мене підчепили. Відхилимося. Мене котик поцарапав. А, точно, це ж нокаут. Ну, коротше, перший раунд і все. Габеляк. Або й ні. Надіємося на Брока. Я надію. Та не стійте там. Він дебіл, що він йде на ту зону. Опа, а тут умні. Утік. А ні, не умні. Йому габела. Помагай, помагай. Ай! Кіт тупий. І що? Знову ми його лишили двоє. Одного на двох. Пу-пу-пу-пу-пу. Итоги. У Бравл Старс я не дуже. Ну, я в нього давно не граю. Зато не удивительно, що у мене 8 тисяч лише. Так що у нього. І бойці. Ну, всім пока, до наступного відео.